Вправа дев'ятсот вісімдесят три. Запиши твердження у вигляді нерівності. Ну що ж, перше твердження чотири цілих п'ять десятих додатне число. Якщо воно додатне, то воно більше за нуль. То записуємо чотири цілих п'ять десятих більше нуля. Є? Друге твердження мінус три цілих вісім десятих від'ємне число. Якщо від'ємне, то воно менше нуля. Записуємо мінус три цілих вісім десятих менше нуля. Є. Далі третє b більше за мінус два. Ну що ж, так і записуємо, що b у нас більше за мінус два. Є. Ну і останнє, четверте, це не менше за дев'ять цілих п'ять десятих. Якщо воно не менше, то воно і може дорівнювати дев'ять цілих п'ять десятих і більше за дев'ять цілих п'ять десятих. То ми записуємо тоді, що це більше дорівнює. Записуємо це більше дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.